Глава 11. Мерці йдуть. Це що таке? Комендант насупився і вказав на ділянку, яка привернула його увагу. Там фіолетова сітка вже майже наздогнала різнокольорові мітки каравану. Але раптом різко відскочила назад, а в золотому колі, що було між ними, почали виникати нові точки. Блідо-зелені. Одна, дві, п'ять, десяток, ще один десяток. Далі мені просто стало ліньки рахувати. Але їхня кількість стрімко зростала. Зомбі. Ваша робота? Поцікавився сер Алонт. Ні, відсторонено відповів Альт. Магістральною лінією пройшов імпульс. Підселенець активував червону пастку, сусідню до золотої. Вона якраз покривала пристойний шматок розтягненої фіолетової сітки. Залишалося сподіватися, що в тій області справді були тварюки. Хм, дійсно, задумливо протягнув комендант. Печатки не активовані. Мертві повстали в обхід сигнальних чарів. Виникає питання, хто це зробив? Похмуро продовжив замість нього Альт. Канцеляр, припустив він. Ні. А вже ж, він зараз не на межі своїх можливостей. Але я жодного разу за весь час нашого знайомства не бачив, щоб він підіймав зомбі настільки швидко та масово. Можливо, кіт на таке здатна, але Мілех жодного разу цього не допускав. Цікаво, чому? Чому? Чи то підселенець вловив мою цікавість, чи той сам зацікавився причиною? Вона нестабільна. Сер Алонт замовк на пару секунд, активуючи фіолетову пастку на межі видимої ділянки, і похитав головою, побачивши, що та згасла, навіть не встигнувши засвітитись. Гадаю, ви вже помітили, що кіт нездорова. Канцеляр загалом розповідав її історію. Сухо відповів Альт. У чому полягає нестабільність? Сплески енергії? Втрачає контроль. Лягають, кидаються. Що це означає? Що зомбі стають некерованими, ніби самоповсталі. Небезпечно. Альт хитнув головою. Тоді буде за краще, щоб ці зомбі підняла не кіт. Можливо, прибула допомога з інших застав?
Це ймовірніше, але про таке зазвичай повідомляють. Зі мною ніхто не зв'язувався. Ага, знайшов. Одна з ділянок далеко на північному сході, мало не на межі сектора, збільшилася у розмірі. І там я побачила самотню золоту крапку, що яскраво мерехтіла серед фіолетових ниток сигнальних чарів. Хм, у тилу потвор, хмикнув комендант. Там хтось дуже ризиковий. Але все ж дивно, що мене не повідомили про те, що йде допомога. Не виключено, що чари відзначають відлуння магії блідих потвор, а їх самих там вже немає. А щодо допомоги, то може бути чиєюсь особистою ініціативою, прошелестів Альт. А потім вкрадливо додав, уже звертаючись до мене. І хто б це міг бути? Ти навіть не уявляєш, наскільки я хочу, щоб це виявився не Кілір, чесно відповіла я. Чому ж? Дуже добре уявляю, єхидно відповів підселенець. Бо сам я ще сильніше не хочу його бачити. І знову звернувся до коменданта. Ви можете дізнатися, хто це? Саме зараз цим займаюся. Тепер уже сер Алонт здавався відстороненим. Там, де його зап'ястя не були закриті рукавами, сріблясте сяйво видавало контури накреслених на шкірі рун. Це, приблизно через півхвилини додав сер Алонт. Ліч. О, ні-ні-ні-ні-ні, тільки не це. Дуже цікаво, зловісно прошелестів Альт. На кордоні багато лічів, не знаєте? Окрім вас, знаю лише одного. Голос коменданта пролунав похмуро. Кіліріат і Сінтар. І за магічним відбитком можу сказати, що це безперечно він. Чорнокнижник зітхнув і пробурмотів. Тільки його нам тут не вистачало. Він збирався на передову, зауважив підселенець. А з огляду на його здібності до телепортації, можливо, він не тільки встиг там побувати, а й вирішив допомогти із зачисткою. Пф, яка похвальна ініціативність! Пирхнув сер Алонт.
За моїх часів за таку зневагу вас би стратили, вкрадливо промовив Альд. А за моїх часів лічі рідко цікавляться долею живих. Комендант кинув на нас холодний погляд, а потім перевів його на рухливі зеленуваті крапки. Сидять собі у столиці, займаються з'ясуванням того, в кого з них кістка біліша. У голосі сера Алонта задзвеніла холодна лють. Але іноді від цього захоплюючого заняття вони все ж таки відволікаються, щоб оголосити про чергову самозгубну вилазку до середньосвіту і там вирішити, хто врешті-решт виживе, а хто ні. Схоже, болюча тема. Я дозволяю собі обережний коментар. Твоя проникливість не перестає мене вражати. Фіолетова мережа сигнальних заклинань тим часом вже вкрила майже всі зелені цятки. Зомбі розбилися на багато дрібних груп, мабуть, скупчившись навколо потвор. Різнокольорові точки каравану до болю повільно просувалися до сріблястої позначки порталу. Чому вони сповільнились? Звивиста дорога, до того ж її могло розмити. Сухо відповів комендант. Альд кивнув, показавши, що почув відповідь. На кілька хвилин запанувала зосереджена мовчанка, під час якої було активовано кілька пасток. Всі невдало. Кількість блідо-зелених крапок тим часом стрімко зменшувалась. До речі, коли мова вже зайшла про лічей, рада досі править. Наче хтось зміг би відібрати у них владу. Ледве прозвучала саркастична відповідь коменданта, як я вловила відлуння емоцій Альда. Задоволення та тривога. Цікаво, він побоюється того, що його може хтось впізнати? Чи, навпаки, сподівається на це? Я правильно розумію, що ви маєте до них якісь особисті претензії? Претензії. У голосі сера Алонта я вловила нотку гіркоти. Навіть якщо й так, це нічого не змінює. Якщо дозволите ще питання. Протяг підселенець і, не чекаючи дозволу, запитав. Чому ви не на передовій? Комендант повільно повернув голову і, трохи піднявши брову, обдарував нас довгим, стомленим поглядом. Холодні блакитні очі, здавалося, злегка мерехтіли у напівтемряві. Альде, тобі не здається, що це вже занадто? Я хочу дещо перевірити.
І що ж? Тобі його мітки нічого не нагадують? Схоже, звичка відповідати питанням на питання незабаром стане ще однією до люті дратуючою рисою підселенця. Принаймні цього разу я відчула саме лють. Але гаразд, раптом тут криється якийсь неймовірно важливий виховний момент. Я не дуже добре володію нарисною магією. Я постаралася відповісти якомога спокійніше. Але розумію так, що вони дозволяють йому без допоміжних артефактів керувати захисними чарами застави та її А вже ж, це очевидно. Нетерпляче перервав мене Альд. Але я маю на увазі форму, розташування. На зап'ястях, наручі або браслети. Кайдани. Мені здається, це магічні окови. Водночас із фразою підселенця пролунала відповідь коменданта. І, незважаючи на те, що я досить добре його почула, сенс сказаних сером Алонтом слів вловити мені не вдалося. Схоже, це була священна мова. Хоча, за звучанням, було схоже скоріше на лайку. Що він сказав? Потім поясню. Ну, хоч стисло. Спантеличений тон Альда розбурхав мою цікавість. Можна сказати, що я мав рацію. Тобто він справді в'язень? Підселенець не відповів. А я лише тепер звернула увагу, що блідо-зелених крапок на карті майже не лишилося. Вони продовжували зникати одна за одною, а поповнення, схоже, поки що не передбачалося. Золотиста точка продовжувала мерехтіти поруч із кордоном сектора, нікуди не рухаючись. Тепер вона знаходилася за межами фіолетової сітки, яка тим часом стрімко покривала відстань між собою та різнокольоровими мітками каравану, серед яких, до речі, з'явилося поповнення. Яскрава жовто-гаряча точка. Лінз. Вона таки встигла прийти на допомогу. От тільки мені чомусь не хотілося уявляти, наскільки радий цьому був Меп, напевно. Враховуючи такі важкі обставини, не встигнуть, прокоментував сер Алонт. Для активації порталу теж потрібен час. Що ж, якщо та помаранчева точка – це Лінз, то вона прибула на допомогу вельми вчасно, відповів Альд. Магам вогню краще гинути на відкритій місцевості. Ефективніше.
Здається, я тобі вже якось казала, що в тебе жахливе почуття гумору. А я й не жартував. Комендант лише зітхнув і потягся убік, торкнувся до кола. Що? Підкинувся підселенець. Що ви? Що б не робив сер Алонт, нам не судилося цього дізнатися. Темрява навколо раптом набула багряного відтінку. І я відчула, ніби вона стала осяжною, за мить до того, як підхопила мене подібно до потоку крижаної води. Перевантаження.